Так окупанти готуються до опалювального сезону у Маріуполі. У частково зруйнованих будинках міняють радіатори, завозять модульні котельні. Але їх кількість обмежена і використовуватимуть їх лише для пунктів обігріву, повідомив радник міського голови Петро Андрющенко.
Якось обігрівати будуть, ми впевнені, що це буде виступати не лише там обігрівом для дітей, скажімо, або там хворих, да? Просто будуть зганяти людей туди, як пункт обігріву використовувати. Ну, власне, просто з огляду на потреби і реальність, навіть якщо повірити їх кількості котелень мобільних, які вони анонсують, що вони привезуть в місті, все одно там 40-50% людей по багатоповерхівках конкретно, вони будуть без опалення.
За словами Андрющенка, 90% будинків Маріуполя пошкоджені або зруйновані повністю. Вибиті вікна забиті плівкою та фанерою. Люди продовжують готувати їжу на вулиці. На подвір'ях сміття, електроенергія подається частково. Така ж ситуація з водопостачанням. Через пориви труб по місту жителі фіксують каналізаційні витоки.
І чим більше вони намагаються підключити абонентів, більше напор по трубі, більше пориву вириваються назовні, і вимушені вони зупиняти і відключати абонентів наново. Тобто така критична межа. І це ще ніхто не увімкнув глобально обігрівачі.
Місцеві вимагають у окупантів полагодити комунікації. Через це збираються на мітинги. За інформацією Маріупольської міської ради, у Маріуполі наразі залишається близько 130 тисяч людей. До вторгнення армії РФ у місті проживали майже півмільйона. Юлія Слабінська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.